Я жду, у мене один фермер має поставити на 140-ку 21 року турбіну, щоб було всі 160 сил. Оце я чекаю, він осінню обіцяв поставити, буду чекати, що з цього вийде. Позаду вас новенький трактор YTO або ж YTO NLX 1404 від компанії ТРАНС АГРО МАРКЕТ. Даний трактор 24 року випуску. Даний трактор конкретно на виставку вже проданий. Оцей. Він в максимальній комплектації. Стоїть нова коробка 24х8 з ходозменшувачем, стоїть повний комплект грузів, стоїть камера заднього огляду, притоноване скло, пасажирські сідушки нового зразка, пластик і обшивка кабіни. Але їх беруть не за комфорт, їх беруть за техніку. Це технічно, це просто неймовірна машина в плані того, що китайці роблять. Стоїть 7,9 двигун, рядний, шестициліндровий, атмосферний, без турбіни. 7,9 атмосферник, 140 кінських сил, але це чесних 140 сил. 6300 кг його реальна вага з цією кількістю довантажувачів, але на цю модель можна і більше. Стоїть проста механічна паливна система, шестиплунжерний ТНВД, воздушний сухий фільтр. Ну, щодо системи фільтрації, два тонкої очистки фільтр палива, фільтр грубої очистки палива і фільтр оливи двигуна. Сюди влазить в двигун 23 літра моторної оливи. Стоїть радіатор охлаждения коробки гідравліки, плюс збільшений радіатор охлаждения, ну, на кондиціонер. 150 ампер-годин акумулятор великий, 220 літрів бак, коробка механіка, зчеплення 13-дюймове посилене, люковське, двохдискове, німецьке сухе, камерна гума, він іде широкий, з роздільної гідравліки. Тут досить гарна річ, два бака роздільної гідравліки. Тут 80 літрів йде на гідравліку, і це найкращий і найбільший показник. У вас масло не нагріється на такому об'ємі. Навіска на 4,5 тонни, три пари виходів, є ще обратний слив, важіль управління навіскою ззовні, трьохточка, євростандарт на гаках. Якщо потрібно, можна доукомплектувати ще поперечним зчіпним пристроєм. Тут стоїть, опять же, перегородка, масло в коробка плюс задній міст 36 літрів. І отдельно стоїть основний циліндр в задньому мосту схований, плюс два виносних додаткових. Відповідно, масло береться з двох отдельних гідробаків, не змішується з коробкою. Розеточка.
Выход на пневмоприцеп, контур тут іде на тормоза воздух, <clears throat> на прицеп. Самі гальма трактора дискові в масляній ванні, ВОМ 540 тисяч, камерка, ледовська оптика. В принципі, максимально проста конструкція, але при цьому воно все ходить, працює і, ну, як показує досвід, люди їм задоволені. Да, це залізо, воно все колись зламається, і це стосується всього, не тільки тракторів YTO, це будь-яких тракторів. Але ціна питання цього трактора, обслуговування і ремонту набагато краще, ніж багато європейської і турецької техніки. Він технічно досить, досить непоганий. Вам мало хто запропонує за 46 500 доларів США з доставкою з гарантій трактор на 140 кінських сил. Ну, чесно скажу, на ринку таких пропозицій мало. Є варіанти від інших китайських виробників, але YTO, да, це найдорожчий, але вважається найнадійніший трактор з Китаю.
І по передній навісній системі.
Передню навісну систему на 140-ку ми не ставили, але якщо на 105-ку це робилось, я думаю, що на 140-ку, да, трошки будуть інші розміри, трошки, ну, воно відрізняється габарити. Але я думаю, що передню навіску 100% можливо. До речі, наша компанія також обладнує що 105-ку, що 140-ку фронтальними навантажувачами від українського виробника, ну, україно-польський, по факту польський, ну, український. Також на 140-ку ми плануємо, у нас зараз клієнт купує 140-ку з фронтальником, також Барамет, тільки вже більший. Також знаю General, хороші фронтальники теж на YTO ставлять і думаю, що попрацюємо також з ними. Але так само це все можливо, тому трактор YTO не просто вважається універсальним просапним, тому що на нього можна поставити все.